Щороку 18 жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. З початком повномасштабного вторгнення ті українці, які виїхали за кордон, ризикують потрапити у пастку. Жертвою торгівлі людьми може стати будь-хто, незалежно від віку та статі.
Супроводжує що торгівлю людьми – це обман, насильство, погрози, шантаж, боргова кабала. Основні етапи цього злочину – це вербування, переміщення, передача або одержання людини, експлуатація з метою отримання неправомірної вигоди. Тобто потрібно перевіряти інформацію, щоб це було легальне працевлаштування, щоб були комфортні умови проживання.
Серед ознак торгівлі людьми – відсутність свободи пересування, документів, зароблених грошей. Людина перебуває у депресивному стані та постійному відчутті пастки. В Олександрії жодного такого випадку зареєстровано не було, але якщо особа вважає себе постраждалою, вона спочатку повинна встановити статус постраждалої від торгівлі людьми.
Звертається до Державної місцевої адміністрації, проводиться опитування там, вноситься до журналу ця особа, потім подається ця інформація на Нацсоцслужбу, де ця інформація вся перевіряється протягом декількох днів, і потім Нацсоцслужба надає інформацію уже на державній адміністрації з встановленням статусу або відмовою у цьому статусі. А далі вже працюють вже місцеві органи місцевого самоврядування з метою допомоги даній особі.
Центр соціальних служб далі надасть послуги, які покращать фізичний та психологічний стан.
Проводить початкову оцінку потреб постраждалої особи, яка затверджена наказом Мінсоцполітики, та складає план реабілітації разом із іншими суб'єктами соціальної роботи, які можуть допомогти у вирішенні цих питань. Заключається план, складається протягом 2 років, так як і статус надається, і протягом цього періоду надаються різний спектр соціальних послуг. Після того, як людина отримала цей статус, вона звертається в управління соціального захисту населення для отримання одноразової допомоги, яка складає 3 прожиткових мінімуми.
Також цього дня у навчальних закладах міста фахівці центру проводили тематичні лекції.
Кожен фахівець, за яким закріплена відповідна територія і навчальний заклад, проводить в класах, в школах відповідні заходи, де розказують, проводять бесіди по протидії торгівлі людьми, розказують, як не попасти в цю ситуацію, що потрібно робити, як перевіряти дану інформацію. Роздають, у нас є буклети з інформацією коротенькою, стислою, яка допоможе людям розібратися в цій ситуації.
Звертатись за допомогою можна до органів Нацполіції, соцзахисту населення та громадських організацій, які працюють у сфері протидії торгівлі людьми.